Леся Українка. Коли втомлюся я життям щоденним. Коли втомлюся я життям щоденним, щоденним лихом, що навколо бачу, тоді я думку шлю в світа далекі, блукає погляд мій в країні мрії. Що бачу я в далекому просторі? Прийдешність бачу я, віки потомні. Мені ввижається, як в тихім, ріднім колі. Старий дідусь навча своїх онуків, про давнину справдешні байки править, про те, що діялось на нашім світі. Родинне коло діда оточило сини та дочки, молоді онуки. Одні уважно, пильно вислухають, у других тиха мрія в очах сяє. Онук, що наймолодший, сів близенько край діда і слідкує його рухи палким, уважним поглядом блискучим. Дідусь мовляє тихо, урочисто. Щасливі дітки ви, що народились в лагідний час, в безпечную годину. Ви слухаєте, мов страшную казку, сю розповідь про давні дикі часи. Так, дітки, світ наш красний, вільний, темницею здавався давним людям. Та й справді, світ сей був тоді темниця, в кормигу запрягав народ народа, на вільне слово ковано кайдани, півроду людського не звано людьми, затято йшов війною брат на брата. Ви знаєте, що звалося війною? Тоді війною звали братовбійство во ім'я правди, волі, віри, честі, а кроволиття звалося геройством, убожеством там звали смерть голодну, багатством награбовані маєтки, простотою темноту безпросвітну, ученістю непевнеє блукання. Бездушну помсту звано правосуддям, а самоволю деспотичну – правом. Всім гордим, пишним честь була і слава, зневаженим, ображеним – погорда. Загинув би, напевне, люд нещасний, якби погасла та маленька іскра любові братньої, що поміж людьми у деяких серцях горіла тихо.
Та іскра тиха тліла, не вгасала, і розгорілася багаттям ясним, і освітила темною темноту. На нашім світі влада світла стала. Се розповідали мені старії люди, не за моєї пам'яті було те. Так говорив дідусь, онук найменший, підвівши чоло, ясно подивився, уста тремтіли усміхом утішним. Дідусю, ти страшні казав нам байки. Я радий, що не бачив лихоліття.